Магазин «Мені тепло». Продаємо оптом настінні обігрівачі. Обігрівач картина. Нагрівається на 75 градусів, карбонова нитка. Кисень не спалює. Здатний обігріти кімнату 15-20 квадратних метрів. Використовується як додатковий обігрівач. Якщо батарея нагріє кімнату на 15-18 градусів, то обігрівач картина нагріє до 25 градусів Цельсія. В період міжсезоння використовується як основний обігрівач, якщо на дворі мінусова температура, як другорядний. Ми поставляємо їх ящиками по 25 штук оптом. Замовляєте, і ми вам доставимо 25 таких обігрівачів. Гарантія 12 місяців. Якщо перестає гріти, вам просто його міняємо. Магазин «Мені тепло».